Читаю коментар. А якщо я просто не хочу більше вносити накопичення в фонд, який я обрала, щодо договору, що там передбачено? Думаю, зараз просто як коротко. Наприклад, якщо ми говоримо про інвестиційно-страхові компанії, є декілька можливостей. Є можливість, знову ж таки, чого перестаю вносити гроші, бо щось десь почули, дізнались і вирішили, що більш не хочу взагалі туди гроші вносити. Можна припинити, можна перевести договор в режим повністю сплачений і залишити ті кошти на рахунку, на них будуть нараховуватись відсотки, але ви не поповнюєте, тобто там в кінці сума буде менша, ніж планувалась з самого початку, не буде того захисту, про який ми говорили, якщо вкладається договір. От. Ну, але кошти все одно будуть збережені, на них буде нарахований відсоток і якусь суму ви в кінці отримаєте. Якщо, наприклад, фінансово важко, розумію, що треба це робити, але на зараз немає такої можливості, можна, наприклад, відтермінувати на якийсь період, там до 3 місяців на зараз під час воєнного стану діє такий відстрочка платежу. Тобто протягом 3 місяців від дати, ну, планової дати сплати захист буде діяти, якщо раптом щось станеться з людиною. От, і вона має можливість там проплатити далі через 90 днів, да, протягом 90 днів, і якби далі збережеться вся оця, весь захист, який людина має. Якщо, наприклад, можна зменшити платежі, теж пишеться заява і просто меншими сумами вноситься, щоб не було так фінансового навантаження. Можна взяти, до речі, є функція автокредитування, тобто в цьому році, ну, я там вже накопичила, да, певну суму, вже там відсотки нараховані якісь, і зараз в мене немає можливості зробити наступний платіж, то компанія пропонує зробити внесок з тих грошей, які вже ваші на вашому рахунку. Тобто самі собі дали кредит. Да? І знову ж таки на виході просто сума буде трохи менше. Якщо ви не внесете там протягом певного періоду ці кошти, на виході сума буде менше, але зберігається захист, зберігаються умови, наступний рік ви можете зробити цю проплату. Тобто тут досить лояльні умови, просто саме потрібне розуміння людини, чи розуміє вона необхідність цього продукту, чи готова вона це робити, чи з якихось причин не хоче і не може.